Сполошив новий закон про мобілізацію всього кількома пунктами власників авто. Не дочитавши і не розібравшись в буквах закону, водії почали тотально переписувати свої автомобілі на родичів. Кількість таких автопередарувань зросла більше ніж у семеро. Водії злякались, що автомобіль можуть мобілізувати. Ще одна норма, від якої напружилися автовласники – санкція за ухилянство, що звучить як обмеження права керування у вигляді визнання недійсними водійських прав, якщо власник не оновив свої дані в ТЦК. Оксана Михайлова розпитала про все у фахівців. Просто на вулиці ваш автомобіль ніхто не забере. З водійськими правами теж не все так драматично.
Нуль талонів на табло, а значить, охочих переоформити авто більше, ніж місць у черзі. Такий ажіотаж у Києві з квітня.
Попит збільшився на 30% порівняно з березнем.
Цифри по всій Україні ще більш вражаючі. У квітні тих, хто, по суті, передарував своє авто, стало в 7,5 разів більше.
В березні цього року їх було орієнтовно 700 послуг наданих, а що стосується квітня, то їх вже майже 5200. Це стосується перереєстрації автівок родичів, чоловік, дружина, батьки, діти і можливість перереєстрації по спрощеній процедурі.
Так само і в Дії втричі зріс попит на функцію. Ажіотаж розпочався з моменту невідворотності нового закону про мобілізацію. Точніше, його норми, що другий автомобіль у власника можуть вилучити на користь армії. Та законотворці пояснюють, це зовсім не нова норма. Право держави мобілізувати авто діє ще з 2022-го. Зараз внесли певні зміни.
Ми передбачили ті запобіжники, з одного боку, що стосується фізичних осіб, що єдиний автомобіль не може бути вилучений. Якщо автомобіль є основним джерелом доходу, він також не може бути вилучений.
У законі не прописано, які саме авто підлягають вилученню, однак і депутати, і урядовці підкреслюють, йдеться насамперед про особливо потрібні армії.
Мова йде про насамперед автомобілі підвищеної прохідності, це пікапи, позашляховики, вантажний, спеціальний транспорт, який може бути використаний для перевезення особового складу, для перевезення озброєння або встановлення відповідних засобів ураження, там кулеметів, гранатометів, мінометів на ці автомобілі, і вантажний, і, скажімо так, автобуси для перевезення особового складу, боєприпасів тощо.
Вилучати їх просто на вулиці ніхто не буде. Військові зроблять запит потреб. ТЦК спільно з МВС та місцевими адміністраціями поставить відповідні машини на облік і лише потім за потреби їх заберуть. Власника про це попередять заздалегідь, автівку перед цим оцінять.
Перед цим складається акт прийому передачі, оцінки цього авто, тобто автомобіля транспортного засобу, який подальше передається ЗСУ, для того, щоб у разі втрати його людина мала право на компенсацію. Протягом 30 днів після закінчення тобто після оголошення демобілізації, цей транспортний засіб повинні повернути власнику.
Авто можуть забрати й без оцінки за рішенням військового командування та лише в зоні бойових дій.
Та все ж вилучатимуть насамперед у підприємств. За 2 роки Великої війни у фізичних осіб забрали всього 2000 авто, і частину з них люди передали добровільно. Чимало українців, особливо військовозобов'язаних, могли не так зрозуміти ще одну норму закону про мобілізацію – обмеження права керування. Мовляв, сьогодні заберуть права, а завтра й авто.
Російська інформаційна спеціальна операційна діяльність продовжується. Вони намагаються роздмухувати фейки різноманітні і спекулювати на тих чи інших нормах закону. Тому нічого спільного з обмеженням в праві керування транспортних засобів з вилученням транспортних засобів немає. Це абсолютно дві паралельних норми закону, які мають абсолютно різну природу, призначення і різний механізм реалізації.
Обмеження права керування, по суті, означає, що водійські права ухилянта будуть недійсними, аж поки він не виконає свій обов'язок.
Так, машина то у вас лишиться, але ви не можете без водійського посвідчення виїжджати на дороги загального користування, це передбачено правилом дорожнього руху. Тобто, але автомобіль вилучатись не буде, однак посвідчення буде тимчасово призупинення за рішенням суду.
Водійські права не заблокують автоматично всім, хто не стане на облік чи не з'явиться за повісткою. Спочатку ТЦК звернеться до поліції, потім надішле ухилянту вимогу, далі звернеться до суду. І вже за його рішенням водійське посвідчення тимчасово обмежать. Деталі поки невідомі.
Як воно буде на практиці, скоріш за все, це буде як з боржниками по аліментам, да, тут через виконавчу службу, або пропишуть якийсь інший механізм. Тобто на зараз механізм, тобто ми не розуміємо, яким саме механізмом це буде.
Це стимул оперативно стати на облік. Що права недійсні бачитимуть усі, зокрема й поліція, яка може зупинити, і тоді на вас чекає відповідальність як за керування автомобілем без прав.
Це буде прирівнюватися до керування транспортним засобом без наявності відповідних документів. За це наступає відповідна адміністративна відповідальність, передбачена Кодексом про адміністративні правопорушення. Якщо там передбачені якісь негативні наслідки, в тому числі шляхом, скажімо так, доставки автотранспортного засобу, який керувався особою, яка не мала права керування, на штрафний майданчик з відповідними сплатою відповідних штрафів, то це буде застосовано так само, як і до тих, хто був позбавлений, наприклад, права керування за кермування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Щойно військовозобов'язаний стане на облік чи з'явиться по повістці, обмеження знімуть. Однак наскільки швидко їх поновлять і чи потрібно буде самостійно йти до сервісного центру, аби відновити свої документи, поки невідомо.
Поки що порядку немає, тому якщо буде додаткове роз'яснення, дійсно ми офіційно вийдемо медійно, повідомимо наших і водіїв, і громадськість, і суспільство, щоб всі знали, який буде офіційно затверджений порядок.
Роз'яснити все мають додаткові постанови Кабміну. Оксана Михайлова, Христина Величанська та Наталія Кулик. Факти ICTV. Єдині новини.